Знову прислали якусь величезну фігню. 12-вольтова з величезними клемниками. Захисти є, два вентилятори. З цікавого, має Type-C і USB вже 3.0, я так розумію. Ну, в смислі не 3.0, а 2 ампера, 2,1 ампера тримає. Чому фігня? Тому що всього-навсього 2 кВт на 180 ампер. Ось нормальний інвертор на 12 вольт Федя, 3 кВт, в два рази менший. Ну, це, звичайно, жарт і сарказм. Отже, чесно написали 2 кВт 185 ампер. Приїхало воно без листочка, без опису, що йому бракує, не знаю. По запаху чути електролітом. DatouBoss. Що йому бракує, не знаю. Стріляних конденсаторів нема. На вигляд все ціле. І оскільки не маю поняття, що йому бракує, то відставляю в дальній кут і попробую десь по листуванню знайти, від кого воно приїхало і що з тим робити. На вигляд пристрій повністю справний, по низу короткого нема, по виходу короткого нема. Транзисторів явно вибитих ніяких не видно, запобіжники цілі, на вигляд теж новий. По моделі пристрою переписки не знайшов, по прізвищу переписки, спілкування по номеру телефону не знайшов, листка аркуша немає. Для чого воно до мене приїхало, не зрозуміло. Ну і відповідно в кінець черги об'явиться чоловік, хай пояснює, блін, чи то я маю до вас видзвонювати, шукати телефон на коробці і дзвонити, питатися, на що ви мені то прислали. От тому я наполягаю, щоб в листуванні була вказана модель пристрою, щоб можна було щось хоча б знайти, якщо ви десь забули вкласти аркуш. В кінець черги. І добре, що я хоч на камеру бакланю, але все ж таки написав відправнику. І вияснилося, що посилку я отримав чужу. Тобто отримувачем вказаний не я, не мій номер телефону, але якогось дідька на мою накладну мені поштомат відкрив комірочку і віддав ось цей повністю справний новий інвертор. Ну що ж, власнику дістанеться слава на Ютубі, трохи відбитків пальців. І знаю, що власник інвертора не отримав поки нічого, а моя посилка, яку я чекав, не зрозуміло де зараз і чи її хтось отримав, чи не отримав. Нова пошта вже розбирається. Головне, що я поки що в плюсі. <laughs> От буває таке, от давно не було з новою поштою. Будьте уважні. Відкрив комірку, взяв посилку, пішов. А накладна на іншу особу, інший номер, інші прізвища відправника і отримувача, до яких я не маю жодного відношення. Тому життя бентежне.
Розрулили, забрав свою посилку, віддав чужу, курс обміну так собі, звісно. Якийсь шлейф до ноутбука взамін на інвертор. <laughs> Так, каламбур получився класний. Добре, йдемо ремонтувати ноутбук, а вам розкажу страшну історію, яку я мав з новою поштою по своїй вині. Отже, прислали мені з столиці блок керування від величезного станка. Коштує як два моїх життя, а за габаритами як моя хата. Причому дефект був не в пульті керування. Сам пульт керування по собівартості — це звичайний китайський планшет, можна сказати. Але там специфічна прошивка, специфічні протоколи, тобто станок перетворюється на металобрухт, якщо без того пульта. Бо знайти аналогічний виробника в Китаї — це величезна проблема, бо станок старий. І шансів небагато, плюс я мовчу вже за простой заводу. І от прислали мені, я продіагностував, зробив висновок, що проблема не в блоці керування, і відправляю назад. Пішов, відправив і все. А тут мені з заводу дзвонять, пишуть, кажуть, братику, щось посилка не їде. Кажу, та як не їде, вже ж вас в місті лежить. А потім розбор польотів. Коротше, на новій пошті я створив накладну на комп'ютері в кабінеті, написав її з помилкою в одну цифру, чи може навіть не написав з помилкою, а вводив помилкою, і на відділенні, вводячи, ввів та якби чужу накладну, помилився в одній цифрі. І по факту моя посилка поїхала від третьої особи. Проблемою стало то, що третя особа була юрособою, тобто це не просто людина, до котрої можна подзвонити і собі забрати своє, а юридична особа, велике підприємство, яке має купу контактних осіб. І поїхало до іншої, до четвертої особи. До четвертої особи ми подзвонили, пояснили, вибачилися, що посилка не її, щоб не забирала. От. А додзвонитися до юрособи не вдається, тому що ніхто не бере трубки. Відділів багато, і там відбувається на фірмі невідомо що, і довший час неможливо. Ну, порішали, що вона вернеться, тоді будемо думати далі. Посилка вернулася на головний склад і впала на повернення до юрособи, і ніхто мені її не може видати. А юрособа там ще якась з нюансами виявилася. Ну, з новою поштою нюанси були з тою юрособою. Одним словом, біда, і якби я не маю підстав пред'явити претензію на посилку, тому що вона поїхала не від мене і не до мене. Я взагалі по накладних в тих паперах не фігурую. Тобто взагалі якби лєва посилка, тут якийсь чоловічий статевий орган прибіг до керівника відділення і каже, дайте мені посилку. Але відкривав я двері ногами, сидів довший час півдня під відділенням на центральному складі, пояснив, що то капець дорого, я звідси не вступлюся, навіть як вони будуть викликати поліцію. Люди пішли мені на зустріч. Ми вже і камери дивилися на моєму відділенні. Коротше, історія дуже довга і мутна була.
Одним словом, юридично це би треба було вирішувати десь 2-3 місяці, і воно стільки ж і вирішувалося. Але люди пішли мені на зустріч, я тому не називаю ні прізвищ нікому, просто щиро дякую. Пішли мені на зустріч, і якби вміст посилки я забрав і свою проблему розрулив. Розрулив цю проблему відносно швидко. Це врятувало, можна сказати, моє життя і працездатність заводу. Так, не хочу повністю знімати. Треба дивитись, як воно тут має бути вкладене. І забрав одним словом посилку. Забрав, розрулив, і десь аж через 3 місяці до мене прийшла вже офіційна відповідь від Нової пошти. Причому відповідь прийшла в вигляді відписки, типу, що ви не маєте ніякого відношення, нічим не можемо допомогти. От така от історія. Тому будьте обережні, бо може бути ой-ой-ой. Тепер я кожен раз перевіряю на Новій пошті, чи моє прізвище відправника проставлене. Як тут шлейф має бути вкладений? Хтось пам'ятає? Курча, бо я не пам'ятаю. Треба уважно дивитися, щоб знов потім якесь не вилізло. До речі, от клавіатури забрали на Новій пошті. Це не просто так, це власне, щоб таких випадків не було. На щастя, то не через мене, бо таких випадків було дуже багато. І, відповідно, приймали міри вже раніше. Так що будьте обережні. А тепер, виходить, ще й треба бути уважним, коли ви витягуєте свою посилку з поштомата. Тут, до речі, вже не ЛВДС, а ЕДП порт. Лінь мені дивитися осцилографом, чи є рух на шинах. Вже буду просто пробувати. Матриця слімовська делікатна. Ну і на всякий випадок нагадаю, що робити це потрібно на виключеній батарейці, бо приходить напруга батарейки на матрицю, на підсвітку. Відповідно, якщо ви не попадете, косо запхаєте чи десь щось сплутаєте, то буде вигорання гарантовано. Так, що в нас виходить? Кнопка на кришці, тому мусимо підключити клавіатуру. Інакше він ся нам не пустить. Батарейка мертва, тому блок живлення. Вмикаю. Дивимось, чи повезло. Індикатори світяться. Запуску нема. На жаль, не повезло. Все-таки пошкоджена плата, бо пішла загрузка вінди, бачу по індикаторі, а дисплей не світиться. Значить, треба лізти по платі, шукати живлення, чи приходить на матрицю, що робиться з обміном даних. А на платі нас чекає сюрприз, красивий прогар. Іду шукати BoardView, розбиратися, що, куди, як і на що. Буває. А дефект першопочатково був, по суті, заводським. Пережали шлейф кришкою рамки, рамкою кришки, якось так. Пройшло пару років, поки вилізло. А прогар тут непростий, аж в другий слой. Прийдеться трохи шкрабати.
Ось воно видно горіле і догоріло до другого слою. Дорожка підірвана вже. Так що буде трохи весело. Ну що, прийшов час випробувати друге жало. Яке мені більше підійде жало для цієї операції? Тонке ні, ну напевно ось це просто менше. Тому що масив мені прогріти потрібно великий, але воно дрібне. Тому беру просто трошки менше жало, конусне мені тут не піде. Оп, вструмив нове, гайкою зажав. І, як казав китайський брат, в їзду. Лудити китайське жало будемо тайванським промисловим флюсом. Та воно залуджене вже. Воно, по ідеї, залуджене з заводу. Беру собі додатковий припой. Чик трошки. Флюсу на місце пайки і в їзду. Мало. Хай 280 буде. То би мені треба було робити під мікроскопом, а не рекламувати китайський паяльник. Ну, але мушу показати, що він паяє класно. Хоча, да, паяє він класно. Я признав, єдине, що хочу щось схоже більшої потужності, щоб можна було паяти ТО-247 і ТО-220. Хоча 220 ТО паяється нормально. Тут би мав бути запобіжник. Запобіжник вже тут нема куди приліпити, але перемичку ставити не можна. Тому ставлю перемичку з тонюсінького дротику, десь до 3 ампер, відповідно, буде як запобіжник. І спроба номер 2 стверджує, що власнику все ж таки повезло. Тобто просто вигорів, по суті, запобіжник, вичистив прогар в глибину, відновив доріжки і якби воно працює. Картинка є. Зашибісь. Під шумок послаблюю петлі, чищу систему охолодження, збираю і тішу власника. Залишилося зрозуміти, чи є ще більші жала на сайті виробника, продавця. Ну і ще зловив себе на думці, що для постійного використання в майстерні то простіше не міняти жала, а тупо купити собі 2-3 паяльника, щоб на поготові лежали з ріжними жалами. Просто взяв USB, все одно підключайте, підключив і собі паяєш. Отак мене на старості пробують привчити до чогось нового кращого.